Вітаю, з вами ситуаційний центр міста Вінниця. 29 травня близько 20:30 камери відеонагляду зафіксували ДТП на вулиці Миколи Оводова. Водій автомобіля «Шкода» не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху, внаслідок чого здійснив зіткнення із автомобілем «Тойота». Кермувальники допомоги патрульної поліції не потребували, тож вирішили дану пригоду шляхом цивільно-правових відносин. Подібна аварія трапилася 30 травня біля будинку номер 3 по вулиці Театральній. Там водій автомобіля ВАЗ не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної дистанції руху і в'їхав у автомобіль «Dodge», який рухався попереду. Від удару обидві автівки зазнали пошкоджень. Обійшлося без виклику на лінію 102. Водії самостійно домовилися та мирно роз'їхались. За допомогою камер ситуаційного центру вдалося розшукати водія, який під дією наркотиків вчинив ДТП та втік. По інформації патрульної поліції, 30 травня по обіді надійшов виклик про те, що, імовірно, нетверезий водій автомобіля Volkswagen Caddy наїхав на дорожній знак по вулиці Стрілецькій та зник з місця пригоди. Патрульний, який несе службу у ситуаційному центрі, передав інформацію про напрямок руху втікача своїм колегам. Порушника швидко виявили на тій же вулиці. Він зупинився на трамвайних коліях. У кермувальника інспектори помітили ознаки наркотичного сп'яніння, тому проїхали з ним до медичного закладу. Висновок лікаря-нарколога: в організмі порушника виявлено канабіс. У результаті на водія «Фольксвагена» складено ряд адмінматеріалів за керування автомобілем у стані сп'яніння, за вчинення ДТП, а також залишення місця автопригоди і наостанок за проїзд на заборонний сигнал світофора, адже кермувальник на розі Київської та Стрілецької взагалі не зважав на дорожню обстановку. Транспортний засіб порушника евакуювали на арешт майданчик. Черговий факт порушення правил благоустрою виявили працівники муніципальної варти. З власного будинку володіння вінничанка облаштувала трубопровід для скидання рідких відходів на території загального користування, яка знаходиться у безпосередній близькості до прибережної смуги річки Південний Буг. На жінку інспектори склали адміністративний протокол за статтею 152. Нагадаємо, згідно правил благоустрою нашої громади заборонено засмічувати, забруднювати сміттям, побутовими відходами, нечистотами та стічними речовинами водні об'єкти та ресурси, а також їх прибережно-захисні смуги. За порушення цих заборон передбачена відповідальність у вигляді накладення штрафу.
Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.